Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder, і це проходження карти під назвою The Chef's Table. Беремо відразу йдемо направо і беремо в офіціанта завдання, потім беремо в Гордона Рамзі. Все, тут все проклікуємо на єшку, далі побігли сюди, беремо відразу по ходу тут завдання, ми пізніше повернемося, і беремо тут. А, так, дивіться, вам о, треба буде збирати ось такий соус, зараз, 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 зараз покажу. А, ось такий соус, можна збирати його прямо тут, завершити це завдання, можна по ходу карти. Їх достатньо розкидано з запасом, тому можете не хвилюватись. Давайте, ну, наприклад, зберемо тут. Один дай і вистачить, потім будемо пізніше збирати. Тепер давайте е, для завдання з Лаури поріжемо е, цю морковку, віддаємо їй завдання. Е, тепер можна далі з нею завдання завершити. Підходимо до цього ен пі сі-шки. Е, після того, як віддали морковку Лаурі, е, говоримо з ним, і тут обережно, е, тут же потрібно буде правильно відповідати на запитання. Ось з цього моменту. О, в принципі, ключ я вам скажу. А, так, тут один один чотири ключ. Тобто перший варіант, перший варіант і четвертий варіант. Все є, нам відкрився прохід в ось цю кімнату, і нам потрібно буде з неї взяти яйця, я так розумію, віддати їй, їх е, Лаурі. Можна відразу взяти соус, ще один соус. І беремо яйця. Все є, віддаємо їх Лаурі. Так, і ніби тут. Угу. Соєвий соус, о, треба і віддати, все є. Все, віддаємо. І тепер можна, в принципі, спускатись вниз. Тут відразу о, беремо завдання в лівого ен пі сі. Треба нарізати морковку. Різати ми її будемо таким цікавим о, дуже способом. В плані просто виходимо на арену і вбиваємо морковку. До речі, якщо у вас є якась броня, то можете її надіти, заходите в інвентар на I англійську, і там м- вибираєте броню, у вас буде більше хп, але тут можна без броні повністю пройти. А навіть якщо вас б'ють, то ви зараз спавнитесь, в принципі, на цій арені, і це ніяк не повпливає на проходження, тому не суттєво, можете не тратити час на клейм. Все, з морковками завершено, тепер віддаємо цей квест.
І відразу беремо наступний. Тут перший варіант, в принципі, на єшку протикуєте. А, тут звертаю вашу увагу, візьміть ніж, не забудьте його взяти, бо він вам допоможе. Тепер заходите в Weapon і берете ніж. Ось оце він, оцей ніж вам видався. Ну і давайте я надіну броню, але в принципі, ще раз кажу, це не обов'язково. Для мене броня не вся поклеймлена, ну, хай буде так. Тут можете зажати ліву клавішу миші сильно, і відразу, як бачите, ми дуже сильно подамажили цей помідор. Все є. На цьому квест з помідором завершений. Все, віддаємо його. Давайте най заберу ніж, щоб з ним не ходити. І, в принципі, візьмемо завдання в бармена. Як бачите, ми ще один соєвий соус підібрали. І нам потрібно буде внизу зібрати ось такі бутилки. І заодно тут ми зараз візьмемо ще одне завдання з ен пі сі-шкою. Щоб потім не вертатися, відразу по ходу одного квесту виконувати інший. Є. Тут також треба знати правильні відповіді, я, в принципі, ключ вам скажу. Тут один, три, чотири, один. один, три, чотири, один. Є. Забираємо. Не забудьте забрати оцей айтем, який вам видасться. Це сіль чи що, я не впевнений, не звернув уваги. А, так, і в принципі, ніби Collect the Bottles ще не закрились. А, значить, або ми всі зараз гляну. Та, ой, не всі бутилки ми зібрали. Так, десь пропустили. Десь пропустили. Зараз я її знайду. Ага, ось тут, в кутку. Ми не забрали одну, і давайте ще заберемо зразу е, соус. Ну, він, до речі, не соєвий, але неважливо. Е, так, підходимо, віддаємо завдання з бутилками і, в принципі, піднімаємось наверх. Нам вже має відкритись завдання, е, ну, точніше, квест навіть з холодильником. Говоримо з цим ен пі сі-шкою. Все, є, відкрився. Тепер е, з холодильником все на єшку, перший варіант сюди. Є, відкрився холодильник, тепер трохи можете відійти, якщо у вас інтеракт не з'явилося. А, заходимо в холодильник, о, читаємо книжку, а, виходимо і віддаємо квест.
Все класно. А тепер, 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 тепер давайте візьмемо хардкор завдання. Хардкор завдання а, це знайти е, курки. В принципі, дуже просте воно. Насправді, якщо знати, де шукати, і дає нормальне Е П. Е, піднімайтесь на самий верх, о, і, в принципі, давайте почнемо з курки біля входу. Ось вона тут. Все, е, і не забувайте, як поговорити, ще підходити і забирати. Так само можна віддати з соусом завдання офіціанту. Все є. Е, і тут друга курка. Так, третя ніби, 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 ніби в тій кімнаті. Я помилився, зараз тоді глянемо, вона тут. Угу. Є, підбираємо. І все, лишилась нам четверта, четверта вже на поверсі нижче. Шукаєте ось таку червону стрічку. Ну, це не зовсім стрічка, я забув, як це називається. Словом, йдете в ту сторону, і там буде остання. Все, підбираєте її, спускаєтесь і віддаєте завдання. Все. І лишилось нам ще одне завдання. В принципі, його можна було трохи раніше зробити, але це не принципово. Е, хто приготував страву, нам потрібно сказати. І для цього йдемо сюди. Тут, тут вистроєні ті, хто готували, підходите до першого. Тут вибираєте другий варіант, обережно не перший. І тут же так підтверджуєте, що ви впевнені, що це він. І віддаєте завдання Гордону. В принципі, все. На цьому о, всі квести безкоштовні пройдені. Всім дякую за увагу. За увагу. З вами був адмін каналу CryptoCoder. До зустрічі!